Вітаю на моєму каналі. Сьогодні готуємо рулет тірамісу. Готовиться швидко, просто, получається ось такий смаколик. Спробуйте один раз, і цей рулет стане вашим улюбленим десертом. Готовиться все просто, швидко, можна сказати. У мене трішки довше, тому що я знімаю відео, і коли знімаєш відео, воно затягується все. І ось такий смаколик маємо на столі. Я вже все собі підготовила. Білки від'єднала від жовтків. У мене тут 4 білки і 4 жовтки сюди. Даю сюди так дрібку солі. Так, небагато. Вже не потрібно. І зараз все буду міксером збивати до такої пивної піни. Ось така пивна піна в мене утворилась. І я тут маю цукор і ванільний цукор. Все, що потрібно, я напишу в описі під відео. Ванільний цукор я також сюди перемішую з звичайним цукром. І так буду збивати і по столовій ложці додавати цукру. Збиваємо до таких стійких піків. Білки в мене вже готові, ось як бачите. Я завжди кажу до стійких піків, як я знаю, чи вже білок готовий. Коли я беру пальцями цукор, чи залишається цукор, розтираю так в пушках. Якщо нема, все гладеньке, значить все. Білки гарно збились. І зараз буду додавати по одному жовтку сюди і міксером так легенько все поєднувати. Я вже ж не показую, як я міксером все поєдную. Всі ми знаємо, як працювати з міксером. Ось, що в нас вийшло. Як жовток поєднався з білками. Гарно. Я ще переглядаю, щоб добре знизу нічого не приставало. Ні, все гарно. І зараз буду просіювати борошно і легенько перемішувати. Так, просіюємо. І так вверх, ось так. Так легенько вмішую борошно сюди. І так все борошно. Так в одну сторону.
І знову буду просіювати. Ось так все гарно поєднала. Ще так лопаткою зачіпляю знизу, чи не залишилось тут борошно, тому що потрібно все його добре поєднати. Ось яке тісто у нас вийшло. Форму я застелила пергаментним папером і зараз буду все тісто висипати сюди, на серединку. І розрівнювати все буду. Зараз я все заберу, бо мені деколи так незручно і знімати, і коли не знімаєш, воно все проходить швидше. Процес випікання. Хочеться забрати все тісто з миски. Все, тісто я вже все забрала. І зараз гарно розрівнюю, щоб і по краєчках було рівненько, щоб на серединка не залишалася сильно груба, тому що погано пропечеться. Має все бути одинакове. Весь корж має бути одинаковий. Духовочку я нагріла 180 градусів, у мене з конвекцією. Цей корж випікається дуже швидко. Залежно від духовки, 8-10 хвилин, ну раптом 12, залежно у кого яка духовочка. Так добре розрівняю все. Ще на цей краєчок потрібно. Все. І ставлю в духовочку, хай випікається. Бісквіт у мене вже готовий. Випікався 10 хвилин, але знову ж таки я наголошую, у кожного у нас духовочки різні, тому треба дивитися. Шпажкою пробуємо дерев'яною, якщо вона не мокренька, все, він готовий. Зараз я його перекидаю на іншу сторону, щоб він охолоджувався. Цей папірчик зверху знімаю, він легко знімається. Цей рулет головне не пересушити, щоб потім добре закрутити його. І все.
Ось. Гарно знімається. Такий жовтенький. Все то викидаємо. І поки що я його закручую так в рулет. Поки він тепленький. І ще так рушничком зверху. І хай так охолоджується. Ось так залишаю. Хай охолоджується. Роблю сироп. У мене тут 80 грам водички і 4 чайні ложечки, 4-5 чайних ложечок кави розтворимої такої. І даю, щоб воно охолодилось. Роблю крем. Спочатку я собі ще підготую шоколад. Попробуємо натерти, чи на тоненький, чи на грубшій терці. Я думаю, що на грубшій буде також нормально. 50 грам чорного шоколаду. І все натираю на такі терці. Шоколад я так натерла, також відставляю в сторону. Беру миску, у мене тут 250 грам вершків. І буду збивати міксером. Тут у мене є ще цукрова пудра, я її буду просіювати. Мені краще подобається, коли я її так просіваю. Немає комочків ніяких. Ось так. Бачите, що ще залишається, ніби таке. Ніби нічого немає, але ж. Так. І все міксером буду збивати. Ось так я збила вершки. І зараз сюди буду додавати сир. У мене тут також 250 грам. Також підійде маскарпоне, хто має. Також буде смачно. І все знову міксером збиваю. Так, який у мене кремчик. Половинку крему я залишаю для вмазування рулету.
Ось так. І ставлю в холодильник. А до цього висипаю весь шоколад. Також міксером все поєднаю. Крем в мене вже готовий. Ідемо збирати рулет. Ось такий у мене корж. Беру я пропитку, сюди до кави ще пару капельок даю рому. Хто має лікер Беліс, це дуже буде смачно. Ну, у мене немає. Капаю рому трішки. І буду пропитувати сам корж. Так розмішаю і буду пропитувати. Тут кава має відчуватися добре. Ну і так пропитую посередині, всюди, всюди, всюди. Все, отак я пропитала. Пропитка вся пішла, як бачите. І тепер буду, ось тут трішки капнула, ну це робочий процес, як я кажу. Я нічого не приховую, я показую все, як у мене є на кухні. Ось так десь покапала трішки. Все це забираємо. І тепер будемо, я так, напевно, ось так, що мені краще буде і закручувати його. І тепер виставляю весь крем. І будемо розподіляти по всьому коржу. Я сюди не доходжу так до краєчків, тому що воно буде загортатися і кремчик буде посуватися вперед. Ось так, що в мене ось тут залишилося трішки, все забираю. Таку смакоту залишати не потрібно. Ось так. А цей краєчок я залишаю так. Все так роз'єднала і буду закручувати. Так, закручую, папір мені в допомогу пергаментний. І так злегенька прижимаю ніби. Тепер зверху так примащую білим кремом.
Як бачите, достатньо цього крему, що я залишила. Це третя частина від загального крему. Все. І зараз ніби роблю такий узорчик. Хто що має під руками? У мене виделка. Так легенько проводжу. Ось так. Ще присипаю зверху трішки горішками. Тут можна, як любите. Можете присипати, можете не присипати. Я люблю горішки і люблю додавати до різної випічки. Зверху посипаю какао-порошком. Ось, бачите, як красиво. Я вже все какао сюди. Ось так. І ставлю в холодильник так на 3-4 години. Бажано, коли робите сьогодні, то залишати на цілу ніч і на другий день він гарно пропитається і гарно, звичайно, нарізається. Ось що у нас вийшло. Такий рулетик у розрізі. Постояв він у мене в холодильнику 3 годинки, більше я не витримала. Звичайно, він коли на завтра постоїть, то він буде краще нарізатися. Хоча він і так гарно нарізається. Ось такий ніжний, повітряний, можна сказати, смаколик. Дуже смачний. До чаю, до кави саме то. Тому готуйте та смакуйте, радуйте своїх рідних. Я з вами прощаюсь до наступного відео.